Вітаю! Мене звати Vitaliy Kuzmenkov, і я викладаю англійську мову більше 15 років як в групах, так і індивідуально. Мій досвід включає навчання дітей та дорослих. Я навчаю загальній та діловій англійській мові, проводжу уроки з академічної англійської для старшокласників, готую до іспитів НМТ, ЗНО, IELTS, FCE, CAE. Маю міжнародні сертифікати з методики викладання TESOL TEFL в Лондоні та мовні сертифікати, що підтверджують моє володіння англійською на рівні C2, IELTS 8,5, CPE, Grade C. Я вивчав англійську та китайську, а також зарубіжну літературу в Київському національному лінгвістичному університеті. Вже на п'ятому курсі я працював вчителем англійської та китайської мов в Київській гімназії східних мов номер 1. Після закінчення практики в гімназії почав викладати ділову англійську для корпоративних клієнтів, розробляв та проводив тренінги з ефективної ділової комунікації для компаній Metro Cash and Carry, Bosch, Philips, Raiffeisen Bank Aval та інших. З часом в мене з'явився інтерес до викладання академічної англійської для підлітків, які мріють вступити до закордонних вищих навчальних закладів. Я почав готувати старшокласників до ЗНО, міжнародного іспиту IELTS, проводив заняття з мови та літератури для 9-11 класів в канадській та американській онлайн-школах, а також викладав англійську учням середньої школи. Паралельно пройшов сертифікацію в університетах Кембридж та Оксфорд з академічної грамотності, теорії літератури та критичного аналізу художніх текстів. Зараз я пропоную онлайн заняття в невеликих групах або індивідуально. Мій спектр програм включає загальну та бізнес-англійську на всіх рівнях, включаючи проведення бізнес-тренінгів з ділової комунікації для корпоративних клієнтів, англійську для школярів з 6 по 8 класи у програмі English Foundations. Я пропоную учням можливість не тільки покращити знання та навички з англійської, але й сформувати базові навички для академічного навчання в подальшому. З 9 по 10 класи учні навчаються за програмою English Advancement, яка надає учням цілий ряд переваг і допомагає їм розкрити свій потенціал у вивченні англійської мови, навчаючись за міжнародними стандартами. В 11 класі учні навчаються за програмою підготовки до ЗНО НМТ з англійської мови. Також є можливість підготуватися до складання академічного іспиту IELTS для тих, хто бажає навчатися за кордоном. Я підготував близько 200 студентів до IELTS, сам склав цей іспит і отримав 8,5. Тому я надаю 100% гарантію вашого успіху.
Також, починаючи з 9 класів, учні мають змогу вступити і навчатись в канадській або американській онлайн-школах без відриву від навчання в українській школі. Так, учні отримають подвійний сертифікат українського та канадського або американського зразків про повну середню освіту. Це надає значні переваги для абітурієнтів при вступі до університетів Канади, Америки, Британії та Європи. Запрошую всіх, хто бажає вивчити англійську мову та досягти своєї професійної чи академічної мети, реєструватися на мої програми. Чекаю вас на своїх заняттях.